Давайте тепер трошки я, раз пользуясь случаєм, я розкажу про наш будинок молитви, бо нас дивляться люди, будуть дивитися люди, і, як то кажуть, час настав, час прийшов. 18 жовтня наш будинок молитви виставляють на аукціон. 18 жовтня. На даний момент ситуація така, що аукціон, тобто будинок наш молитви оцінили в 13 з копійками мільйонів гривень. 13 з копійками мільйонів гривень. Ми повинні, у нас є 10 днів, щоб внести страхову або залогову суму, якщо ми хочемо приймати участь в цьому аукціоні, це 2 мільйона 600 тисяч, із яких у нас є тільки на даний момент ми можемо нашкрябати 600 тисяч. Слава Богу. У нас навіть на внесок на даний момент немає. Знаєте, чи проблема християн, які чули про нас, чують про нас, да навіть нас самих, чи проблема викупити цей будинок християн, які за ці 26 років, а ми вже більше 26 років орендуємо це приміщення і звершуємо в ньому богослужіння, збираємось, молимось, проповідуємо, спілкуємось. Це зручно. Супердуховні скажуть, що в першому сторіччі не було ніяких будівель молитв і все було прекрасно. Я вас вітаю. Я не такий супердуховний, на жаль. Мені потрібний цей будинок молитви. Тут все зручно. Це зручно. Зручно приходити постійно, де ти можеш в будь-який час дня і будь-який час ночі прийти в цю будівлю, і тебе пустять. Тут хтось є завжди. Тебе приймуть, тебе вислухають, за тебе помоляться. І ти можеш помолитися, і ти просто побути, поспілкуватися. І друге діло, коли ти вимушений постійно щось шукати собі, де б його зібратися. І нас не так і мало, правда? І, знаєте, я звертаюся до всіх, хто зараз в ролі, можливо, спостерігачів. А чим все закінчиться? А давайте подивимось, чим все закінчиться. Чи благословить Батько Небесний домом молитви церкву СловоВери? Чи достатньо вона свята? Чи достатньо вона благословенна, тобто для того, щоб батько зробив такий жест?
Я звертаюся до кожного християнина, до всіх підписників церкви СловоВери, до всіх підписників моїх на YouTube-каналі, до всіх підписників нашого пастора, який починав цю церкву, Стогнієнка Юрія Івановича, до всіх, хто хоч раз був з нами, слухав нас, отримував благословення через служіння, богослужіння цієї церкви, колись знаходився за ці 26 років в цьому будинку молитві, і ви вже десь знаходитесь, я не знаю, в Америці, в Германії, там, в Канаді, Франції, не знаю, де ви, брати, сестри. Якщо ми скинемось по всі ті люди, до яких я звернувся, по $1, або по скільки там, по 100 гривень, нам хватить, щоб і зайти, і викупити це приміщення. Тільки нам потрібно виходити із ролі спостерігачів в тих, які інвестують в Боже служіння. Ті, які інвестують в церкву Христову, в плод вічний. Тому що церква була, вона є і вона буде до другого пришестя Ісуса Христа. Нам церкву потрібно передавати з покоління в покоління. Діти наші підростають, каються, приймають водне хрещення, становляться в служіння, і це не повинно закінчуватись ніколи. Амінь? Амінь. Тож, я звертаюсь до всіх, і в нас буде під цією проповіддю посилання на наш рахунок, чи це валютний рахунок, це otpbank, чи це гривня через Приват, через QR-код можна жертвувати. Тож у нас є буквально 10 днів, щоб зібрати суму для того, щоб ми могли війти в цей аукціон і в ньому сприйняти участь. Якщо ми в нього війдемо, то ми будемо рухатись далі. Якщо не війдемо, то ми також будемо рухатись далі. Знаєте, мені подобається ситуація ця тільки тому, що Господь <laughs> творить щось нове. Щось буде, як кажуть, так чи ні? Уже ті, хто засиділися, заскучали, втомилися дивитися одне й те саме кіно, щось буде новеньке, вже цікавіше буде з кіно піде, правда чи ні? А ну ж подивимось, чи прийде Бог врятувати, чи прийде Бог допомогти, чи ні. А ну давайте ж подивимося, вже цікаво, тут вже цікаво стає, розумієте? Тому, я так скажу, не так багато залишилось, і слава Господу, я по собі скажу, в мене всередині є більше такого, як буде дерзновення по-українськи, Сміливість, хай буде сміливість, сміливості такого якогось доброго, доброго вогню до цієї ситуації. Не знаю чому, не знаю як, не знаю, але я чекаю чогось, я сам приймаю участь у всьому. Знаєте, багато, скажімо так, церков цього міста нас підтримували фінансово. Деякі церкви просто на нас також подивилися і так подумали, ну побачимо, побачимо, а чим це все у вас закінчиться. Хочеться славу Божу побачити. Ну давайте її побачимо тоді всі разом, правда? От, так що отака у нас ситуація. Буду тримати вас в курсі всіх. Будь ласка, максимально репости. Кожна копійка нам пригодиться в будь-якому випадку. Тобто в будь-якому випадку ми церкву не розпустимо. Бог церкву не розпустить. В будь-якому випадку церква буде і надалі функціонувати. Тобто нас жде або велика слава Божа, і ми цей будинок молитви перетворимо просто в перлину. Ми не будемо вже сидіти в цих умовах, ми просто її відреставруємо його до невпізнаваємості. Або Бог нам покаже якийсь шлях інший, так чи ні? Але все одно саме цінне в церкві Христовій – це ви, це я. Щоб ми не втратили з вами відносини, щоб ми не втратили і надальші служіння і так далі, і тому подібне. Тож, хай нас Бог в цьому поблагословить і побачимо, що буде, так?